Пан Іван питає, планую підшити стелю вагонку, чим краще прибити вагонку, щоб не було видно шляпки цвяха. Дякую. Просто, ну, це чому так трошки ошарашило питання, що, ну, воно було актуально років 20 тому. Я пам'ятаю, коли от ми робили оздоблення вагонку, а тоді ще вагонка, знаєте, така вузенька була, не отака от широка, фальшбрус красива, а звичайна вагонка, отака от вузенька. І ми прибивали її цвяхами, то не було цвяхів з плоскою або з маленькою головкою. Ми сиділи, розкльопували головку молоточком, <laughs> от, розкльопували і потім забивали в паз. От, в паз, щоб не було видно. І це були чорні цвяхи. Потім, звісно, з'явилися оцинковані, тому що якщо є волога, щоб не ржа не проступала, ми стали використовувати оцинковані цвяхи, і з'явилися потім такі з маленькою головкою. Ну, її майже не видно, така маленька головка. Згодом з'явилися кляймера, кліпси. Просто кліпса. Звісно, вона теж коштує грошей, але якщо ви не хочете, щоб було видно кріплення, придбайте кліпсу, поставте на кліпсу, теж зручно користуватися, тим паче, якщо ви користуєтесь пневматичним пістолетом для прибивання, то це взагалі доволі швидко все відбувається. От, тому я вам раджу звернути увагу тоді на кліпси. Я не буду просто в інтернеті шукати, ви, будь ласка, пошукайте самостійно. Вперше ці кліпси прийшли к нам на ринок з таким матеріалом, як бланкопан. Я думаю, старожили пам'ятають такий матеріал. Це м'які древесно-волокнисті плити, котрі були обклеєні папіром, імітуючим матеріал. От, тобто це форма вагонки вони мали, і був скритий лаком або захисним якимось там покриттям. Потім з плівкою з'явився цей матеріал, і він доволі часто використовувався, тому що був, ну, більш екологічно чистий, ніж пластикова вагонка, і виглядав він більш солідно. Тобто, і от там от вперше з бланкопаном на ринок зайшли кліпси для скритого монтажу. От, а потім вже ці кліпси вони переїхали і на вагонку. І от останні роки ми використовуємо кліпси. Так, друзі, дякую за ваше питання, і ми йдемо з вами далі.